От на якому світі все-таки живуть на Банковій? Що вони собі уявляють про цю війну, яка йде на наших східних рубежах на фронті протяжністю тисяча з лишнім кілометрів? От вони вважають, що там ігри в солдатиків відбуваються, що там хлопці за сто тисяч гривень на місяць просто розважаються, просто адреналін викидають і ура кричать і радіють кожен день, що до них, можливо, президент Зеленський приїде нагороди роздавати. От що заявив медіа один із топ-чиновників президента, я так розумію, це один із тих п'яти-шести менеджерів, про те, якими є мотиви зняття Залужного, що вони збираються зробити. Президент не може собі дозволити, аби за два роки війна була, аби за два роки війни була відповідна стагнація, яку ми бачимо. Ну-ну. Що нам треба? Нам треба не стагнацію, да? Нам треба, щоб війна йшла е, таким е, семимільним шагом, да? Щоб кожен день вбивали по сотням, а то і по тисячам наших воїнів. Правильно? Тому що це вже довга війна, ну, два роки. І це вже має відповідні впливи на психоемоційний стан людей. Ну, звичайно, що краще, щоб вона закінчилася. Не лише в Україні, а й серед наших партнерів. Ну-ну. Люди починають втомлюватися, розчаровуватися, вони не бачать того, що буде в майбутньому. Ну, не бачать, ну так, <laughs> звичайно, з вашими стратегіями не побачиш. Не можемо дозволити замороження конфлікту. Адже це буде означати, що в Р Ф все збереглося. Не можемо дозволити замороження конфлікту. Офігеть. Тобто нехай Рашка продовжує нас атакувати, бомбардувати наші міста і села, загрожувати прорвати лінію оборони і піти вглуб, дорватися до Києва за три дні, як вони мріють, чи за тиждень. От нехай, як я вже казав, продовжують гинути наші хлопці тисячами на фронті, нормально. Це от Мінські угоди, після яких кілька чоловік на тиждень гинуло, максимум кілька в день, це їм не подобається. А от зараз, коли сотнями гинуть, це офігезно. От що їм треба? Їм треба, щоб Україна розбила лоба об лінію Суровікіна, чи що? І врешті-решт позбулася армії? От що вони хочуть? Оце остання фраза. Адже це буде означати, що в Р Ф все збереглося. Замороження конфлікту мається на увазі. Так ви що, сподіваєтеся розгромити всю Ерефію? А може ще й Китай з Іраном? Ну, їй Богу. Або люди зовсім не дружать з головою, або е, нас збираються е, кинути нашою головою об оці от ворожі укріплення з тим, щоби, е, так би мовити, ну, по принципу, є людина, є проблема, нема людини, нема проблеми. Щоб в них було значно менше проблем.